Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо на таку дуже гарну і ніжну тему про другу половинку. Отож, для того, щоб знайти другу половинку, ви обов'язково повинні зрозуміти, що вам потрібно бути до цього готовим. Можливо, ви просто хочете цю половинку собі, цю іншу людину, по тій причині, що вам нав'язало це оточення. Можливо, ви просто хочете іншу людину по тій причині, що вам потрібно для задоволення певних своїх потреб. Наприклад, в плані того ж самого сексу, чи в плані уваги, чи в плані просто задоволення того, що е, виконання, навіть я б сказала, пунктику, то що у вас є дівчина, є хлопець, є ваша друга половинка. Але ви зрозумійте, воно особисто вам потрібно чи не потрібно. Якщо особисто вам це не потрібно, тоді не потрібно це робити, не потрібно за цим ганятись і не потрібно туди зливати свою енергію. Адже результату не буде, ви будете розчаровані і, відповідно, переконані в тому, що в мене це не виходить. Або ж, наприклад, якщо у вас є друзі, знайомі, я впевнена, що вони є у вас тисячі відсотків, але, наприклад, ви дивитесь на їх точку зору, на їх ситуацію, на їх сімейне життя, або ж на спроби їх побудувати своє життя, і ви розумієте, ні, в мене однозначно такого не буде. Через те, що, наприклад, якщо не вийшло це зробити в вашого знайомого, то сто відсотків не вийде і у вас. Але питання, чому ви так вирішили? Та людина – це зовсім інша людина, в неї зовсім інша точка зору, зовсім інша позиція, своє бачення, своя ситуація, своє розуміння. Ви зовсім інші, абсолютно інші ви. Чому ви прирівнюєте себе ідентично до тої попередньої людини, до того вашого своєрідного образу, або ж, наприклад, ви розумієте, що в друга не вийшло, чи в подружки не вийшло, значить у вас точно не вийде. Ні, такого не буде, так, так система не працює, відкидайте це відразу, або це є як своєрідна ваша відмазка. Тобто ви не хочете приймати рішення, не хочете брати на себе відповідальність, і вам дуже зручно сказати, що від цього, наприклад, у вас нічого не вийде, або раз друга не вийшло, то і у вас не вийде. Отож, що потрібно робити? Обов'язково потрібно зрозуміти, чи потрібно це вам. Потім, відповідно, запустити чітку сформульовану точку зору, думку, бажання у Всесвіт. Тобто вам потрібно сформулювати, що я вже на момент виконання, що наче ви це вже маєте. Тобто я одружений, чи я одружена, чи я маю свою прекрасну дівчину, чи я живу своєю чудовою дівчиною, чи я одружений на прекрасній дружині, з якою ми дуже щасливі. Тобто ви прописуєте бажання в момент уже здійснення, запускаєте його у Всесвіт, підхарчовуєте його енергією, ви заряжені цією енергією, ви прокачуєте і розумієте ось ту емоцію, коли ви будете її мати, якщо бажання вже здійсниться.
Тобто, наскільки, тобто, перепрошую, тобто, наскільки ви будете щасливі, уже щасливі, маючи і отримаючи максимальний результат при здійсненні бажання. Наскільки ви будете заряжені, наскільки ви будете позитивні, наскільки ви будете емоційно класні і емоційно ви будете ем, кайфувати від того максимального бажання вашого. Тобто ви підхарчовуєте туди ось ці емоції, можете знову ж таки уявити, чи готові ви на ось ці витрати, чи готові ви до того, що вона буде вам приносити. Пропрацюйте і пропишіть, чи готові ви не лише до позитиву з цією дівчиною, а й до негативних певних ситуацій. Якщо ви дійсно до цього готові, просто відпускаєте, заряджаєте ось цю думку в космос, прописуєте, проговарюєте, відпускаєте і розумієте, що воно до вас прийде. Довго чекати не прийдеться. Бажання працює, результат і система працює, провірено вже неодноразово. Лише потрібно вам бути до цього готовим. Отож, кому було цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, діліться роликом з друзями і з вами на зв'язочку.